Доброго дня, мене звати Світлана Бостон, я директор Чернівецького обласного центру соціальних служб. Сьогодні хочу вам розказати про соціальну послугу консультування. Консультування – це вид підтримки, який спрямований на надання професійної допомоги людям у вирішенні особистих, соціальних або сімейних проблем. Також хочу зазначити, що ця послуга допомагає розібратися в складних життєвих ситуаціях, знайти шляхи їх подолання та покращити якість життя. Основними аспектами консультування є індивідуальне консультування, тобто коли соціальний працівник або психолог проводить бесіди з клієнтом для визначення його проблем. Це може стосуватися проблем у відносинах, питаннях працевлаштування, питаннях проблем у навчанні, а також що стосується інших життєвих ситуаціях. Консультування охоплює різні аспекти життя – особисті, сімейні, правові, соціальні. Це робить послугу універсальною та корисною для вирішення різноманітних проблем. Наприклад, розглянемо сімейне консультування. Сімейне консультування передбачає консультації сімейних або подружніх пар з метою вирішення конфліктних ситуацій, покращення їхнього взаємопорозуміння або ж допомоги у вихованні дітей. Юридичне консультування допомагає у роз'ясненні правових питань, складання юридичних документів, отримання консультації з питань, які стосуються майна, житла або соціальних виплат. До консультування відноситься і психологічна підтримка, де консультант має на меті допомогти клієнту справитися з стресом, тривогою або іншими емоційними труднощами, надаючи йому певні необхідні інструменти. Також хочу зазначити, що консультування передбачає супровід у складних ситуаціях, де консультанти можуть допомогти у вирішенні кризових ситуацій, надавати підтримку під час тяжких життєвих змін, наприклад, втрати роботи, проблеми у навчанні, розлучення, смерть близької людини. Соціальна послуга консультування дуже є важливою, оскільки допомагає людям відчути підтримку, знайти нові ресурси для подолання труднощів та покращити свою життєву ситуацію. Вона може надаватися як в індивідуальному форматі, так і в групах, що дозволяє знайти оптимальний варіант для вирішення проблеми. Усі ті соціальні послуги ви можете отримати в відділах соціального захисту територіальних громад або в центрах надання соціальних послуг.